В цьому відео розглянемо, як за допомогою Batch Configuration можна подивитися певну інформацію про стан реєстратора. Для цього починаємо нашу процедуру з додавання реєстратора в програмний застосунок. Вписуємо пароль адміністратора, бачимо, що у нас статус онлайн, він в мережі. Виділяємо, натискаємо Health Monitoring, і тут ми можемо побачити наступну інформацію. Наприклад, щодо стану жорсткого диску. Натискаємо Refresh, бачимо, що у нас є жорсткий диск на цьому реєстраторі, да, по якому порту зв'язується, скільки вільного місця, який статус, яка ємність. Так само можна подивитися статус камери, це те, що часто запитують. Як подивитися, скільки яка камера забирає бітрейту з реєстратора. Бачимо, що тут у нас є два канали, нормально запис, на них іде, все добре. Бітрейт 6 мегабіт в секунду в верхній камері, в нижній 3 мегабіти в секунду. Отже, також, що ще ми можемо подивитися? Так, Resource Use – це додаткова інформація щодо стану хардверного, та бачимо якісь помилки щодо CPU та таке інше. З вами також подивилися Channel State, це по камерам. Також є Network Check, це можна зробити перевірку, ну, умовно пінгування вашого пристрою, використовуючи там пакети заданої величини. Натискаємо перевірку і бачимо, як йде відправка пакетів. І він нам покаже відповідно, скільки пакетів втрачено, скільки пакетів отримано. Якщо у вас є якісь проблеми з мережею, це для того, щоб можна було відслідкувати якісь певні баги. Також є port check. Тут ми можемо задавати, які нам порти потрібно перевірити, да, в локальній мережі на реєстраторі, наприклад. Натискаємо «Оновити» і побачимо зараз по портам інформацію. Бачимо, що порти 8000 та 554 і 80 вони у нас працюють коректно. Порт, який у нас в дужках, показує, що він у нас не працює, або закритий, або не використовується. Так? Ну і наостанок це все можна зробити у вигляді репорту. Вибираємо, куди будемо робити звіт, експортуємо. Він експортований. І можемо перейти і подивитися, як він виглядає, так? В форматі CSV, які є дані, яка є інформація.
Крім цього, можу нагадати також, що, використовуючи веб-інтерфейс, в розділі «Технічне обслуговування реєстратора» є розділ «Діагностика». І нас цікавить статистика ресурсів мережі. Тут ми можемо переглянути статистичну інформацію щодо вхідної та вихідної пропускної здатності реєстратора в поточний момент.